Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ну що ж, друзі, сьогодні поговоримо про насправді оптимістичні речі, не тільки песимізм, не тільки повна срака, яка дуже часто, здається, накриває наше внутрішнє життя. Є, є і хороші теми, іноді хочеться про них поговорити, і не варто все бачити тільки в чорних тонах. От сьогодні ми про це і спробуємо поговорити. Ну, по-перше, ще раз і ще раз хочу зазначити з приводу подій з Іл сімдесят шість над Білгородом, що, як ми з вами говорили на стрімі, все-таки є величезне просто вже враження, що це насправді була просто ІПСО росіян, що ніяких насправді, звичайно, військовополонених на борту не було. А по великому рахунку це була спроба рашистів прикрити свою втрату дуже важливого літака і дуже важливого екіпажа, на які, я так розумію, в останній момент дивом не зайшли високопоставлені російські чиновники військові. Ну, менше з тим. В будь-якому разі, враховуючи, що я зараз записую це відео, вже, вже пройшла скільки, півтори доби після того, як відбувся цей інцидент, так досі і не показали жодного, слава тобі, Господи, трупу українського військовополоненого. Я не сумніваюся, якби ці трупи були, це було б зроблено одразу. Згадайте треш в Оленівці в липні двадцять другого року. Тоді сволочі з російських засобів масової дезінформації смакували кожне спалене тіло нашого захисника. Тут, і це вже офіційна заява нашого ГУРМО, в моргі Білгорода надійшло тільки п'ять трупів, що на сто відсотків співпадає з кількістю екіпажа величезного військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Так що так, такі от справи, і я вважаю, що цю історію в будь-якому разі можна записати тільки в плюс Україні, яка ще раз підтверджує, що у нас з'явилося чимало хорошого якісного П П О, яке дозволяє нам збивати дуже на великій відстані від українських кордонів російські літаки. Це дуже добре. Звичайно, цього П П О треба більше, щоб відлякати їх тактичну авіацію, яка запускає протирадіолокаційні ракети, в першу чергу, керовані авіабомби, <clears throat> і підтримує бойові дії на землі, і продовжують терор прикордонних населених пунктів Чернігівщини, Сумщини, ну, про Херсонщину я взагалі мовчу. От. Ну, тим не менше, <clears throat> процес іде, і це не може радувати, не радувати, точніше. Звичайно, є проблема з тим, що нам, на жаль, заблокована зараз американська військова допомога. Величезна подяка європейцям, які намагаються підхопити прапор американців, але, звичайно, це дуже некрасива історія, і я сподіваюся, українці не забудуть цю історію тим людям в американській політиці, які так роблять. В незалежності від того, чи це може бути привіт, в тому числі і політиці України, але я вважаю, що сам факт того, що, по суті, вже півроку велика там певна частина республіканського істеблішменту просто кидає Україну на поталу лютому ворогу, це просто через абсолютно політичні внутрішні історії, це, звичайно, історія, яка абсолютно недопустима, яка показує, що, я сподіваюся, самі американці мають зрозуміти, ну, як вони ставляться до своїх союзників, адже, я нагадаю, менше з тим, окей, ладно Україна, але у них так само підвисли гроші Ізраїлю, Тайваню і так далі. Це, звичайно, неприпустимо, як на мій смак, але це хай вони самі розбираються. Я сьогодні хотів з вами поговорити все-таки про більш позитивні речі.
які відбулися кілька днів, і враховуючи, що їх уже щонайменше три, то це вже говорить про певну систему, тому ми про це і поговоримо. Думаю, ні для кого ні з вас не є секретом, що головною, <clears throat> так би сказати, такою золотоносною жилою російського бюджету на війну є, звичайно, нафта, друзі. Продаж нафти. Всі, хто хоч трошки розуміє, що відбувається, ми маємо, ми всі, я думаю, слідкуємо дуже уважно за тим, кому і як Росія продає свою нафту. Радіємо за те, що американці, от за, за що дякую, там є дякую, серйозно прикрутили санкційний режим, і відтепер російська нафта дуже з великими складнощами йде до Індії. Ну, правда, є Китай, який викупає гігантські об'єми цієї нафти, тим не менше, все одно є великі позитивні зрушення. І ми прекрасно розуміємо, що, на превеликий жаль, за останні два роки російський бюджет отримав навіть більше, на жаль, нафтових надходжень, на які, власне кажучи, він і продовжує вести цю війну. І поки він продає свою нафту, в незалежності від того, кому, як і за які ціни, але продає, на жаль, ця війна буде тривати, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що саме ці гроші йдуть на вбивство українців. І всі спроби, дуже, ну, всі спроби, скажімо так, обмежити російський нафтовий оцей, цей кранік, він наштовхується на величезні проблеми. Ви бачите, як складно зі скрипом, з величезними проблемами західний світ іде на те, щоб закривати ці всі історії. Я вже мовчу не тільки про західний, тільки вже погроза прямих санкцій щодо конкретних компаній, конкретних судновласників, конкретних там покупців призводить до того, що вони, ну скажімо так, дуже стиснувши зуби, але типа вроді як там починають якось трошки обережніше торгувати російською нафтою. Тим не менше, друзі, це величезна проблема. І давайте ми собі просто дуже чітко закарбуємо в голові. Поки Росія може продавати свою нафту за ціною понад тридцять доларів за барель, у неї будуть гроші вести цю війну. Менші, з більшими проблемами, але будуть. От давайте, щоб ми не е, літали в якихось імпіреях і не придумували собі якісь позитивні сценарії, просто собі це зазначимо. Е, наскільки були успішними спроби України піддати реальним санкціям російську нафту? Як бачимо, ну, єдине, що досягли, це оцієї цінової стелі і, типу, покарання, якщо ця цінова стеля збільшується і так далі. Ну, це теж непогано, але це далеко не те, чого хотілося би. Звичайно, нам потрібно було би нафтове ембарго, яке би дійсно могло стати повним шоком для російської економіки. Але, ну, на даний момент я не бачу ніяких підстав для того, щоб так сталося. Так само, на превеликий жаль, ми пам'ятаємо, як, скажімо так, нервово реагував Захід на наші спроби якимось чином там заблокувати рахунки нафтових компаній російських і так далі. Ну, і що ж нам робити? Фішка в тому, що, ну, в Україні то всі прекрасно розуміють, що по великому рахунку голка оцього чахлика російського імперіалізму полягає саме в нафті. Газ, окей, від газу Європа Росії, російського вже по суті відмовилася. І це для Росії гігантський непоправимий насправді удар, але тим не менше, все одно нафта – це нафта. І що ж робити з ним? Ми прекрасно бачимо, що ця от є На мій погляд, дуже хибна тактика, мовляв, не там деск, надто сильно ескалувати конфлікт, і, відповідно, Захід нам не дозволяє. По-перше, скільки тої зброї західної далекобійної нам надійшло, давайте скажемо чесно, дякую дуже нашим, в першу чергу, англійським і французьким друзям, які нам надали е, ракети крилаті далекої дії. Тобто там, ну, формально у нас є ракети там довжиною не більше там двохсот п'ятдесяти — двохсот дев'яноста кілометрів. В реальності, може, звісно, вже і більше, е, враховуючи деякі удари, які були нанесені нашими м- збройними і повітряними силами, наприклад, по Феодосії, де більше відстань. Але, тим не менше, формально у нас, типу, такої зброї майже нема. Але навіть та, яка є, як ми пам'ятаємо, ну, є сувора, типу, така настанова від Заходу, щоб ми не користувалися цією зброєю для ударів по територіях, так би мовити, старої Російської Федерації. Давайте другий, як то кажуть, стейтмент для себе зазначимо. Ми всі прекрасно розуміємо, що без подібних ударів, без перенесення війни в стратегічну глибину противника, ми цю війну теж виграти не зможемо. Що допоки, вибачте, ми б'ємо території не свої фактично власні, тільки окуповані території, а Росія спокійно прямо до кордонів з Україною може доставляти будь-що, ну ви розумієте, що така історія ніколи успіхом не може вінчатися. І тому було очевидно достатньо швидко, що по великому рахунку Україні треба таку зброю мати, але для того, щоб таку зброю отримати, ми її маємо зробити самі. Були сподівання на нашу ракетну програму, деякі успіхи у нас є, але, ну, судячи з усього, поки що мова йде про те, що у нас є, скажімо так, реактивні певні наші напрацювання, Ольха, там, Верба і так далі, тобто речі, які там, ну, в оперативну глибину б'ють, але, звичайно, нам потрібні свої ракети. Своє О Т Р К, типу Іскандера, там, чи ще якогось будь-якого там атака, назвіть його як хочете, ну, тобто те, що б'є умовно на триста-п'ятсот кілометрів, бажано по балістиці. У нас такого нема, на превеликий, превеликий жаль. І чи буде, поки дуже складно сказати, не буду нічого про це говорити, але будемо на це дуже сподіватися. При цьому потреба бити по російській інфраструктурі є гігантська. Тому що, давайте для себе цей момент зазначимо, Росія насправді набагато більш дошкульна з точки зору інфраструктури, ніж Україна. По-перше, тому що Україна, вона менша, і навіть в радянські часи, скажімо відверто, тут була дуже непогана інфраструктура, прекрасна там мережа і енерго, і залізничних доріг, і автомобільних доріг набагато більше, наприклад, ніж на величезній території Росії, де дуже часто все підвішено на одній дорозі, яка там тягнеться на тисячу кілометрів, на одній залізниці, на одній лінії електропередач і так далі і тому подібне. І, звичайно, все це, ну, воно насправді прям проситься для ударів. І якщо ми вже говоримо про те, що може дійсно дошкульно вплинути на Росію, це дві речі. По-перше, залізниця, і, по-друге, звичайно, нафта і все, що з нею пов'язано. І от, судячи з усього, <clears throat> українське військове командування прийшло до дуже простого висновку.
Для того, щоб реально Росію змусити витрачати кошти, для того, щоб змусити не отримувати ті гігантські заробітки, які вона отримує від цієї нафти, треба бити по чому? Правильно, друзі, по нафтопромисловому комплексу. Проблема ж полягає в тому, що найближчі всі великі якісь, скажімо так, дійсно важливі об'єкти, вони знаходяться достатньо далеко від території України, ну хіба що окрім нафтопроводу «Дружба», який, як ви знаєте, через те, там заходить в Брянську область і далі там розділяється на дві частини. Одна через територію Білорусі йде в Європу, а інша йде на територію України. Заходить в Сумську область і йде там через територію всієї України. І от зверніть увагу, які цікаві речі почали відбуватися останні кілька днів. Спочатку, як ви пам'ятаєте, все розпочалося з того, коли наші дрони нанесли удар по величезній нафтобазі, яка є, до речі, частиною, знову ж таки, нафтокомплексу нафтопроводу «Дружба» в Клінцах, от тих самих ублюдочних Клінцах Брянській області. Чому вони ублюдочні? Ну, тому що я нагадаю, що дуже нерідко саме з цього населеного пункту або з його околиць наносяться удари балістичним озброєнням, в тому числі по Києву, і не тільки по Києву, в принципі, по території Північної України. Я вже мовчу про те, скільки звідти запускалося артилерії, мінометів і так далі, тому подібне. Це, по суті, вузловий пункт на нашій оцій от кордонах північних. Відповідно, от чесно, все, що туди прилетить, це буде по ділу. І там, як ви знаєте, був дуже успішний удар, ми там бачили відео, навіть у нас там тут на каналі, я думаю, ви могли бачити шортс про це з скигленням чергової оркосамиці на цю тему. Прекрасний удар, це було чудово. Коли воно спочатку відбулося, то, ну, якби, ну окей, добре, супер, слава Богу, ми почали по-хорошому кошмарити е, їх прикордонні території, вже ж не, не вчора це почалося, і це дуже правильно, і все це клас. А от далі, друзі, почалося найцікавіше. Якщо ми подивимося на те, звідки і куди йде російська нафта, абсолютна більшість російської нафти, то це будуть дві точки. Це буде, по-перше, Балтійське море, в тому числі так званий Усть-Луга, населений пункт, трошки, виходить, він, як би сказати, західніше, північно-західніше Петербурга, недалеко від кордону з Естонією, на березі Балтійського моря, де знаходяться величезні нафтопереробні, нафто, нафтові підприємства, газові підприємства, де, власне кажучи, нафта, газ пакуються для загрузки, якщо так можна сказати, ну не пакуються, звичайно, ви розумієте, згущуються і так далі для загрузки їх на танкери, які підходять туди. І, власне, через горловину цього Балтійського моря, куди виходить Росія, ну, здійснюється, ну, щонайменше третина, я б сказав, навіть більша частина російської нафти. І от кілька днів тому, як ви пам'ятаєте, відбулася абсолютно прикольна історія, коли український дрон долетів на майже там вісімсот кілометрів від території України до нафтового терміналу, терміналу Усть-Луга чи Услуга, де вразив, власне, установку, яка от, от займається тим, що вона загружає, згущує цю нафту на е, танкери. Удар був дуже дошкульний, гасили понад добу. Самі російські засоби масової дезінформації вказують, що ремонт може тривати кілька місяців цієї установки, і кожен день її простою коштуватиме компанії «Новатек», яка належить Геннадію Тімченка, одному з найближчих друзів і гаманців Путіна. Так от, воно буде обходитися мінімум два мільйона доларів. Сам завод, на жаль, гігантський, там є ще інші, скажімо так, пристрої, які продовжують відвантажити нафту, але це насправді дуже серйозний удар. Головне, з точки зору того, що Україна змогла показати, що вона тепер має настільки далеку руку, що вона може дотягтися до дуже ключового підприємства. Якщо здавалося, що це випадковість, ну, хоча це вже не здавалося випадковістю, але те, що відбулося от вчора вночі, ну, в момент, коли я пишу це відео, це прям показало, що це вже точно система, друзі. А я думаю, ви помітили, що вночі українські безпілотники, кілька українських безпілотників нанесли дуже, знову ж таки, влучний удар по е, місту Туапсе, яке знаходиться на Чорноморському узбережжі Рашки і зовсім недалеко від порту Новоросійськ, де знаходиться один з найбільших, чи не найбільший такий же самий термінал, як в Усть-Лугі, де російська нафта так само вантажиться на танкери і через Чорне море, через Босфор е, йде далі там в інші країни, дуже часто, наприклад, на превеликий жаль, до Європи, де нещодавно грецькі судновласники з величезним задоволенням допомагали Росії обходити санкції. От, до речі, нещодавно американці їх хлопнули, греки перестали це робити. Ну, нічого, все одно там є свої схеми, менше з тим. Але що ми маємо в сухому залишку? Буквально за кілька днів українські дрони нанесли знову ж таки удари по двох ключових точках нафтово, нафтоперевалки в Росії. Причому це ж не просто цистерна. Давайте скажемо так, ну, палаюча цистерна – це дуже красиво сама по собі, але нафти в Росії хоч сракою жуй, давайте скажемо відверто, від того ж там згорить якась там одна цистерна, нічого не зміниться. А от коли палає дуже дороге обладнання, яке вони, до речі, їм тепер дуже складно діставати, враховуючи те, що вони знаходяться під санкціями по дуже багатьох технологіях, які, звичайно, тільки в Європі і можна чи там в Штатах, чи взагалі на Заході в широкому сенсі цього слова взяти. Оце є дуже важлива проблема. А головне – психологічний ефект. До речі, після цього в Росії різко здорожчали нафтопродукти, і бензин і так далі. Це не випадковість. Чому? Тому що Україна дуже чітко показала, по великому рахунку, що тепер вона переходить одну дуже важливу червону лінію. Якщо ви згадаєте літо минулого року, коли українські е, сили оборони провели блискучу операцію по витісненню Чорноморського флоту спочатку з південно-, північно-західної частини нашого українського Чорного моря, потім, по суті, з Севастополя. І тепер російські лоханки плавають максимум тільки в східній частині Чорного моря, в районі Новоросійська, Очамчири, де вони нову базу там будують і так далі. Іноді швиденько пробираючись з Севастополя і тікаючи звідти, щоб не попасти під удар наших дронів, ракет і так далі. Так от, ви могли би згадати, що тоді був один дуже цікавий момент, коли наші дрони нанесли удар по величезному танкеру «Сік». Це танкер, який брав участь в так званому Сирійському експресі, який постійно возив в Сирію військову продукцію, так само він возив Крим і так далі. В тому числі він міг би возити і нафтові танкери. І от тоді, пам'ятаєте, була мова про те, що нібито ходили дуже вперті чутки, що українське керівництво дуже сильно, дуже настирливо просили не бити дронами, наприклад, по нафтових танкерах. Чому? Ну, тому що ми розумієте, just it's only business і вот это вот все. Но головне, що насправді, а ще пам'ятаєте, який був піск і віск, як тоді навіть нафтовий ринок такий, знаєте, дьорнувся, коли український бойовий морський дрон наніс ураження Б Д К «Оленегорськ» прямо на рейді Новоросійська, зовсім недалеко від, знову ж таки, оцього от гігантського нафто, нафто, нафтової перевалки, де грузиться маса російської нафти. Судячи з усього, наші західні, скажімо так, союзники, не тільки вони, були не сильно в захваті від того, якщо Україна почне бити по дійсно найболючішому місту Росії, яким, безумовно, є нафта. І от, що дуже радує всій цій історії, що це вже точно не випадковість, що Україна почала явно війну проти російської нафтоперевалки, тобто проти тієї крові, яка живить серце війни. А, ну, я вже мовчу про сам факт того, що українські дрони можуть долітати настільки далеко, як в цю от Усть-Лугу, Усть-Лугу там. І, та, в принципі, то все це теж дуже складно, уявіть собі, треба пролетіти все Чорне море, облетіти Крим. Ну, тому що який смисл над Кримом летіти, щоб тебе там збили з великою долею вірогідності. Тобто облетіти Крим, ну, от порахуйте, скільки це, це теж дуже-дуже багато сотень кілометрів. Причому ще й нести достатню кількість вибухівки для того, щоб такі серйозні ураження нанести, які були нанесені в Туапсе і в Усть-Лугі. Ну, я вже мовчу про Клінци. Тобто, друзі, мова йде про те, що, скажімо так, план України на двадцять третій рік, на двадцять четвертий, пробачте, рік дуже чітко вимальовується. Активна маневрена оборона для виснаження всіх наступальних, скажімо так, можливостей Росії, тим більше в умовах, коли, на жаль, у нас падає американська майже підтримка, і ми тільки-тільки починаємо нарощувати своє виробництво, і нам до, до того, щоб навіть вийти на хоча б на рівень самозабезпечення, я вже не кажу про перевагу над ворогом, ще досить-досить далеко. Звичайно, що на таких умовах про якісь невеликі наступи мова не йде, мова йде про виснаження ворога в маневреній вій-, такій маневреній захисній війні. А з іншого боку, Україна <clears throat> явно перейшла до тактики дуже болючих, дуже разючих ударів по найболючіших точках російської інфраструктури, якою, ще раз і ще раз повторюю, є нафтоперевалка. Бо от це дійсно велика проблема. Якщо українські дрони почнуть вражати танкери з нафтою, нафтоперевалки, нафтозберігальні бази і так далі, це дійсно може дестабілізувати економічну систему Росії. І це теж великий привіт росіянам, що типу ви не думаєте, що тепер тільки ви можете своїми ублюдочними ракетами, які більшість з яких, як завжди, дійсно нікуди не долетить, ще й завдяки новітнім комплексам ребів, і завдяки тому, що все-таки у нас є П П О, в тому числі нові напрацювання з американцями, такі як Франкензам, тобто коли радянські вже всі там елементи включені в єдину велику систему і мають американські ракети для того, щоб стріляти ними. Так от, це великий привіт росіянам, що в цю гру можна грати вдвох, а, повторюся, росіянам з тим набагато складніше, тому що вся їх от інфраструктура найчастіше, як я вже казав, витягнута в таку ниточку, де кожен удар по кожній конкретній точці може призвести до дуже серйозних наслідків. Тому візьму на себе сміливість сказати, що я впевнений, що ці удари по нафтоперевалкам і так далі будуть продовжені. Я впевнений, що цілком можливо ми можемо атакувати навіть нафтові танкери. Звичайно, я прекрасно розумію, чому цього не відбувається до, до сьогоднішнього моменту, тому що ми думаємо, окей, ми бахнемо їх танкер, а вони почнуть, наприклад, атакувати наші зерновози. Но по великому рахунку вони роблять це і так. Якби, вибачте, у нас не було якісних протикорабельних комплексів, які не дозволяють Росії підійти на там відстань, де можна торпеду пустити по пряму, наприклад, по кораблю. Ну, нічого страшного, у них є авіація, яка, окей, нам боїться наближатися там на кілька десятків кілометрів до Чорноморського узбережжя, особливо після останніх збиттів в районі острова Зміїний і не тільки. Тим не менше, цілком достатньо того, щоб постійно закидати е, купою морських мін з великої відстані, ну або навіть пробувати наносити удари ракетами по кораблях мирних цивільних, які йдуть вздовж Чорноморського узбережжя. Тим не менше, абсолютно очевидно, що ми навряд чи зможемо обійтися без таких ударів, тому що, знову ж таки, у нас просто нема вибору. Ми бачимо це найслабкіше місце нашого ворога. На жаль, ми не отримали нічого від наших західних союзників, щоб дати можливість собі вдарити по ньому. Ну, відповідно, ми не зможемо виграти цю війну, якщо ми не будемо бити по цьому слабкому місцю. Тому я дуже радію останнім тенденціям, вони дуже круті. Я бажаю успіху кожному, хто бере участь в цих операціях, від тих людей, які будують ці дрони, до тих, хто розвідує ці довбані нафтові термінали, і, звичайно, до тих, хто керує цими дронами. Ви величає ті, хто дає накази. Це дуже важливо, друзі. Я дуже сподіваюся, що ці удари будуть продовжені. Я впевнений, що ми зможемо нанести дуже серйозні враження російській нафтовій системі, що ми зможемо зробити їм таке кровопускання їх крові війни, якою нафта, від якої їм майже неможливо буде обійтися, тому що найважливіше треба розуміти, всі ті втрати, які несе Росія зараз, вони майже неможливо їх буде потім відновити. От подивіться на газовий ринок, з якої Росію просто викинули як шелудіву шавку. Те ж саме треба зробити з нафтовим ринком.
І в цьому нам дуже може допомогти наше Б П Л А. Дай Бог, щоб їх виробництво дійсно було достатнім і ми продовжували ці удари. Але на даний момент навіть те, що ми маємо, уже дуже позитивно. І от хотів поділитися цим з вами і звернути вашу на це увагу. Це точно не випадковість, це система, і ця система дуже радує. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Також підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі, якщо ви досі ще не зробили цього. Якщо у вас є така можливість, то підписуйтесь на наш как би, канал з точки зору спонсорства і можете стати спонсорами нашого незалежного видання. А також обов'язково підпишіться на канал Шоу-Біз, де ви теж його можете підтримати в якості спонсора або донатора. Дякую вам дуже за увагу. Переможемо, друзі!